Сьогодні в Європі перебуває близько чотирьох з половиною мільйонів українців, які отримали тимчасовий захист після початку повномасштабної війни. Це величезна сила, великий людський потенціал, який може або повернутися додому, або назавжди розчинитися в чужих суспільствах. Чи є в нас надія на це повернення? І що має зробити держава для того, щоб воно стало можливим? Якщо Україна не матиме власної стратегії, ситуація може перетворитися на катастрофу. Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму ютуб-каналі. У вересні двадцять п'ятого року Рада ЄС ухвалила рекомендацію поступово і скоординовано завершувати тимчасовий захист для українців. Але за чіткими умовами. Європейські країни зобов'язуються інформувати наших громадян заздалегідь, дозволити ознайомчі візити до України, щоб люди могли побачити стан свого житла, школи, громади. Діти матимуть право завершити навчальний рік, щоб перехід був гуманним і впорядкованим. Ті ж, хто бажає залишитися, можуть це зробити шляхом переходу на інші статуси – легалізації через роботу, навчання або за сімейними підставами. Це не просто технічна програма, це серйозне рішення, що має велике значення для демографії. Ті, хто були змушені залишити Україну, це наші люди. Що відбулося з ними за час життя в інших країнах? Чи планують вони повернутися назад і за яких умов це можливо? Тож я хочу, щоб ви їх почули. Без політики, без гасел, просто, як кажуть, правду життя.
Ми йому дзвонили зранку, і він сказав, що вже в селі е, російські танки.
Я взагалі ніколи не хотіла виїжджати з України. І ми коли стояли на кордоні, то я плакала.
Я буду розуміти, що війна закінчилась, коли відкриється Харківський аеропорт.
Отже, я хочу дати слово тим українкам, які через війну були змушені виїхати за кордон. Вони погодилися поділитися своїми історіями. Історіями родин, розлуки, боротьби, історіями віри. Як вони намагаються побудувати своє життя, як виховують дітей, навчаються, працюють, чи бачать вони можливість повернутися додому. Бо за кожною статистикою, за кожним словом біженець стоїть жива людина, яка просто хотіла жити в Україні, якби не війна. Ганна Яровенко – режисерка-документалістка. Разом з дітьми та мамою вона рятувалася з села Забуччя, що знаходиться поблизу Бучі та Ірпіня. Її батько їхати з України відмовився і опинився в окупації.
Я сказав: ні, я, мені вісімдесят один рік, я вже нікуди не поїду.
Ми виїхали, їхали по Варшавській трасі, назустріч нам їхала російська техніка, цілими колонами їхали танки, БТРи, ще якісь зенітки стояли обабіч узбіччя через кожні там п'ять кілометрів.
От, але потім, коли е, я коли виїжджала з Забуччя, я не думала, що я їду до Польщі. Е, Коли ми вже десь в Рівненській області в'їхали на таке ка пе пе через бетонні блоки, так е, виляли по е, дорозі, то нам вже українські військові сказали: дивіться, отак от прямо от по цій дорозі на Польщу, вперед. І потім я доїхала до кордону, черга була добу, але потроху, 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 і ми перетнули кордон двадцять шостого лютого.
Катерина Дудкіна, біомедична інженерка, працює у відділі генної інженерії великої швейцарської фармацевтичної компанії в її німецькій філії. Разом з мамою вони виїхали з вже окупованого Херсона.
Це було десь приблизно сьомого квітня ми виїжджали з окупованого Херсону через українську територію, і потім далі рухалися вже за кордон, спочатку в Польщу, потім в Німеччину.
Анна Павлова-Гаршина, харків'янка. Вона мешканка району Північна Салтівка, який зазнав найжорстокіших руйнівних російських обстрілів.
Це колишня вулиця Дружби народів, наразі вулиця Соборності України, будинок двісті шістдесят один. У перші місяці повномасштабного вторгнення він зазнав великих, доволі великих руйнувань, і половина будинку була фактично знесена. І останні два роки будинок намагаються відновити зусиллями людей, яким ніде буквально жити, окрім цього дому, і вони роблять усе, щоб відновити будинок, і він один з небагатьох, який наразі відновлюється.
Так киянка опинилася в Польщі, херсонка в Німеччині, а харків'янка у Великій Британії. І кожна з них потрапила під опіку місцевої родини.
Мені здається, що тільки така удача мене привела до міста Млави, до родини Прусіновських. Це етномузиканти, які щиро запропонували нам прихисток. І вони сказали так: у нас великий дім, наші старші сини вже вчаться у Варшаві, то е, bardzo запрошуємо до нашого дому.
Далі все було як у всіх. Грошова допомога від держав, інтеграційні курси, вивчення мови, пошуки житла і роботи. Проте Європа не була готова до того, що з України прийдуть люди з вищою, а то й з двома вищими освітами, з науковими ступенями, творчими доробками, унікальним професійним досвідом. Європа була приголомшена.
Всі українці, приїхавши сюди, мають якийсь бекграунд свій в Україні, ким вони працювали, яку освіту вони мають. І Типу, німці не розуміють, мабуть, трошки моменту іншого, що ми не підемо на будь-яку роботу. Якщо е, в нас є вища освіта, ми працювали за освітою, чи мали якийсь статус в Україні, то не кожна людина піде мити посуд, чи доглядати за кимось, чи піде там в магазин працювати продавцем. Тому, може, в цьому є момент того, що німці трошки не розуміють, що ну йдіть вже на ту роботу, яка є, а не всі на ці згодні.
Мене звати Анна Павлова Гаршина, я режисер і сценарист фільму «Дріфт». Я кінематографист, я м, сценарист. Коли я сюди приїхала, я перше, що зробила, це пішла навчатись. Перший рік я навчалась в Національній школі кіно і телебачення. Після цього у мене була надія, що у мене буде якийсь легший вхід до кіноіндустрії тут, але це все ще залишається дуже важко. Можливо, тому що це дуже складна професія і дуже складно е, зайти в неї. Е, але я все ще вірю, що щось е, у мене може скластися тут. Є деякі проблеми з тим, що я не володію е, англійською на рівні носія, але це, це теж, мені здається, з часом якось нівелюється.
Велика війна, вона якби отак от хвилею зігнала е, мам е, різних е, соціальних груп, різних е, е, викшталчень, е, різного ступеню наукового. От, і просто коли там, я пам'ятаю, коли нас реєстрували, ваша професія, я кажу, режисер. Вони так, ваша освіта, я кажу, дві вищі, журналіст і режисер. Я згадала про те, що я і ляльки-мотанки, і всякі витинанки, і всякі декупажі, все те, що там біжутерію, все, все я це малювання, все я вміла робити руками і знаходила ярмарки, на яких продавала ці речі. Це були якби мої перші гроші в Польщі, коли я, можна так сказати, як народний майстер починала працювати. Потім почала знімати фільм «Голос мами». Знаєш, мені буває так боляче, що я відчуваю себе напівживою.
І цей біль, він мене перетворює в камінь просто. Спочатку, як почалася війна, я перестала відчувати емоції. Біль він не відпускає. І я не можу співати. Зараз буде прем'єра фільму «Голос мами» в Лос-Анджелесі на фестивалі. А далі організувала дитячу кіностудію, з дітьми почали знімати фільми, а потім мені в українському домі кажуть, а давайте ви організуйте собі фундацію, щоб був ще правничий статус. Я в цьому році заложила фундацію «Діалоги штуки» і продовжую знімати фільми, телевізійні проекти, проекти про фольклор польський. Тут, насправді, я не заробляю фантастично великі гроші. Ні. Навіть, можна сказати, менше мінімуму, той, який вважається мінімумом в Польщі. Але я тут е, роблю свої креативні проекти.
Я хочу сказати, що як і в Україні, знайомства вирішують дуже багато в Німеччині. І е, <laughs> так. І якщо ти хочеш знайти роботу, то ти повинен спілкуватися з усіма, зі своїми сусідами, знаходити якихось нових знайомих, бо це дуже сильно допомагає. І цей момент, коли я знайшла роботу, це взагалі ми просто прийшли на івент. Івент був просто для українців, і там були робітники цієї компанії, і мій зараз шеф підійшов з тарілкою, бо йому не було де стати. В нас вже якась була базова мінімальна німецька. І ми, типу, почали розмовляти, і моя мама сказала: а ви знаєте, моя Катя має спеціальність відповідно до вашої компанії. І так ми просто обмінялися контактами. Я йому скинула свої дипломи, і він каже: Боже, так в тебе диплом ідеально підходить під нашу роботу. Закінчуй курси німецькі, я тебе чекаю.
Якщо дорослі українці роками змушені справлятися з новими для себе викликами, вчити мову країни перебування, підтверджувати власну кваліфікацію або здобувати іншу професію, діти до нових умов адаптуються значно швидше. І, на жаль, не на користь Україні.
Чим довше ми перебуваємо на території Польщі, я слідкую за дітьми, то моя донька, вона молодша, і вона набагато легше адаптувалася і перша з усієї нашої сім'ї почала говорити польською, причому її музичний слух дозволяє говорити без акценту. І вона розчиняється в польському середовищі, і вона вже як своя тут. Дуже багато дітей, коли чує, як вона говорить, навіть не підозрюють, що вона українка.
To były piękne dni, po prostu piękne dni. Wychodziliśmy do przedszkola tu.
Вона не пішла в українську школу, вона пішла тільки в польську школу і навчається ще в музичній польській школі. Виривати її зараз я не хочу. І е, інше питання. В Києві жити е, для дітей, ну, небезпечно.
Жінки, які приїхали сюди з дітьми двох років, наприклад, і зараз вже перебувають тут більше трьох років, їх діти вже буквально англійці. Бо для них англійська вже рідна мова, вони, більшість з них не пам'ятають Україну. Я не думаю, що вони захочуть повертатись. Мами підлітків теж не хотіли би повертатись, бо діти вже пішли у коледжі, в університети, і вони теж захочуть, щоб діти продовжували навчання у Великобританії.
Син не втрачав зв'язок з своїми київськими однокласниками, і тому в нього оцей перехід набагато важчий. Він не знайшов собі друзів, коли вчився в польській школі тут в Млаві, хоч вчився два роки. Він не хоче залишатися в Польщі. Він дуже добре знає англійську. Я думаю, після закінчення ліцею він або вертається в Україну, або він їде далі на захід.
Ми часто чуємо, Європа втомилася від війни в Україні. Втомилася допомагати, утримувати українських біженців, адже її власні громадяни хочуть, щоб податки працювали на їхні потреби. В медіа дедалі частіше з'являються заголовки про скорочення соціальних програм, зменшення виплат і байдужість до української теми. Але чи справді це так? Чи змінилося ставлення європейців до нас і наскільки радикально, чи настільки, як нам здається? І чи не є ця втома від України частиною нової хвилі інформаційної війни Кремля, який прагне посіяти розбрат між нашими союзниками і українськими біженцями?
Зараз е, я можу сказати, що е, немає якогось кардинального е, розвороту на сто вісімдесят градусів. Є, може, більш спокійне ставлення до українців, але все ж таки будь-яка нова людина, яку я зустрічаю тут, все одно каже мені, що ми вас підтримуємо, нам дуже жаль, що відбувається у вашій країні, ми з вами будемо до кінця.
Ноги оцих віянь в інтернеті, оцих розгону оцих хвиль антиукраїнських, вони несуться з Москви.
І ті поляки, з якими я спілкуюся, вони навпаки нам співчувають, вони розуміють корень проблеми. Польща є дуже надійною країною в плані дружби. Просто треба будувати ці мости для взаєморозуміння. І це робота для України також.
Війна змінила не лише кордони на карті, вона змінила внутрішні кордони людей. Мільйони українців опинилися далеко від дому, і з часом слово «дім» для них набуло нового змісту. Для когось це маленька квартира у Варшаві чи Берліні, де діти знову сміються. Для когось спогад про те, що вже неможливо відбудувати. Але як змінюється людина, коли вона довго живе поза рідним простором? Як трансформується відчуття дому, безпеки, незалежності? І чому це важливо розуміти не лише політикам, а й суспільству в цілому? Людина – це не лише виборець чи статистична одиниця. Вона має душу, пам'ять, біль, потребу в коренях. Тому, мабуть, говорити про це варто не з чиновниками, а з тими, хто вміє слухати професійно, з психологами.
Десь повинно пройти від дванадцяти до тридцяти шести місяців, рік, д-, три в цьому проміжку, щоб людина, а, почала, а, відчувати, що вона в, що її дім – це дійсно тут, де вона живе. Е, але, е, ці три роки вони повинні бути в яких, в якихось плюс-мінус сталих умовах, без, е, значних стресів для даної людини. Бо якщо всі ці три роки вона в пошуку роботи не може знайти фінансово якось себе, чи ідентичність в неї не працює в цей момент, м, або є інші моменти, які її не влаштовують, так? То тут і три роки не допоможуть. Тобто є, е, один з цих, е, наших рівнів, на якому щось нас не влаштовує. Чи самість, чи ідентичність, чи психологічно.
Ні, я не можу взагалі казати, що я рахую Пенсберг своїм домом. Ти не можеш нормально спілкуватися з людьми і доносити свої думки так, як ти спілкуєшся на своїй рідній мові. І це трошки так понижує твій е, якийсь емоційний стан в моменті того, е, що ти не почуваєш себе вільно все одно.
В мене нема дому. Тут та квартира, в якій ми ну, вже два роки живемо, я її, я її відчуваю просто як місце, де ми ховаємося. Це наш, наш схрон, схованка.
Чи повернуться українці додому? Це питання ми чуємо дедалі частіше, і воно не має простої відповіді. Бо кожна людина – це окрема історія, окрема доля, окрема ситуація.
Я пов'язую своє майбутнє з Україною на сто відсотків. Я не готова ем, залишатися в Німеччині і планувати тут свою якусь старість. Для мене це якийсь проміжний пункт. Німеччина як країна, котра дала мені зараз прихисток, яка дала мені роботу, в якій я можу розвиватися і з неї також подорожувати. Але це точно не та країна, в котрій я хочу залишитись на, на все життя.
І все ж є певна база, з якої починається будь-яке повернення.
Три основних пункти, які, без яких, мені здається, ніхто не повернеться. Житло, робота і безпека.
Житло, робота, безпека – три прості слова, за якими все майбутнє України. Без цих трьох речей повернення українців додому неможливе. Людина не може жити без даху над головою, без впевненості, що завтра зможе прогодувати родину і без відчуття, що її діти в безпеці.
Я тут не буду оптимістом. Повернення не буде. Е, поки немає цілковитої безпеки, мами не будуть повертати своїх дітей. Орест може прийняти рішення своє самостійне, коли він стане дорослим. Стосовно Мальви, я не буду її повертати в ту квартиру, в якій вилетіли вікна другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Якби ми були там в квартирі, нас би вже не було. Тому що уламки впали на ліжко.
Безпечний для мене Херсон – це коли е, не буде військ країни-агресора по ту сторону річки.
Проблеми з житлом також очевидні і болючі. На територіях, які найбільше постраждали від російських обстрілів, люди живуть серед руїн або поруч з напівзруйнованими будинками, які ще можна відновити, але на це немає коштів, немає матеріалів або просто немає рук. Дехто намагається лагодити оселю самотужки. Інші чекають на допомогу держави чи міжнародних партнерів. Але мова йде не лише про відновлення стін і дахів, йдеться про відновлення людської гідності, про повернення додому, відчуття дому.
Я намагаюсь подати на єВідновлення. Це проблематично зробити дистанційно, тобто мені через буквально два тижні доведеться їхати у Харків для того, щоб це зробити. Я роблю е, заявку онлайн, і вона не проходить, мені проход, приходить відмова. Е, хоча усі, майже всі е, жителі нашого будинку отримали якісь компенсації, не дуже великі, і це було дуже складно зробити.
Це сталося завдяки наполегливості наших, наших сусідів. В основному люди відновлювалися за свій кошт.
Чи можна вимагати від людини змінити професію, навіть якщо цього потребує ринок праці? Чи варто вчити музиканта класти цеглу, а юриста перенавчати на кухаря? Адже в своїй справі кожен з них може зробити для країни значно більше. І що робити тим, чия професія в умовах війни виявилася неактуальною саме в Україні? Це болюче питання, на яке також немає простої відповіді. Але без цієї відповіді повернення українців додому теж неможливе. Бо робота – це не лише засіб виживання. Для багатьох це сенс життя, відчуття потрібності.
Я впевнена, що я не знайду роботи в Києві. Тобто, якщо я повернуся, при умові я повертаюся додому, то я пам'ятаю е, моє життя в Києві і як мене називали, коли я заходила на знімальний майданчик: о, це наша україночка прийшла. От, е, я пам'ятаю, в тому серіальному середовищі дуже сильний був вплив Росії. І якось мені казали, ну, був дзвінок від адміністратора одної з моїх груп: Аня, перестань е, друкувати в Фейсбук е, всякі такі речі про українське військо, про Порошенка. Не треба того, бо продюсери читають і вони тебе просто не візьмуть на роботу, на інший проєкт, якщо вони побачать, що ти така націоналістка.
Моя подруга, яка повернулася, і вона була одна не з багатьох, одна з небагатьох, хто повернувся, вона наразі проживає у Львові, але вона теж каже, що я відчуваю, ніби я досі на чемоданах. Я хочу додому, я розумію, що Харків, Харків дуже важко поїхати з дітьми зараз. І єдине, чому вона повернулась, це вона мала можливість. Вона мала фінансову можливість зняти житло у Львові, і її бізнес все ще знаходиться у Харкові, і вона досі має великі втрати, тому що кожного місяця щось знищується, і Звичайно, ніхто нічого не страхує у Харкові, і людина, яка працювала над своїм бізнесом, кожного місяця щось втрачає.
Дивіться, хто не повернеться. Ну, почну так, найбільш такої широкої категорії людей, це ті, які відновили всі свої рівні, вони мають налагоджений побит, побут, соціальну, особисту сферу життя досить розвинуті, вони залишаться там. Ще категорія людей, новий старт для яких відбувся, які не мали можливості переїхати, змінити щось в своєму житті. І війна стала для них таким поштовхом, коли вони отримали цю евакуацію, отримали допомогу держави, куди б вони переїхали, і мають можливість почати нове життя для себе, для своїх дітей. Про е, людей з інклюзивністю, на жаль, десь на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнена, що вони не повернуться, бо там дуже багато соціальних програм, е, дуже гарне взагалі відношення до людей з особливими потребами, більш комфортне для них життя.
Що ж, правда буває гіркою, іноді дуже неприємною. Але не те вона і правда, бо жити в ілюзіях означає втрачати час. А сьогодні часу в Україні немає. Ми маємо вже сьогодні створювати державу, вибудовувати вірну демографічну політику. І це не лише про народжуваність, це про реабілітацію родин, які пережили окупацію і розлуку, про підтримку тих, хто повертається, фінансову, соціальну, психологічну, про відродження регіонів, які втратили свої громади, які заслуговують на новий сенс і нове життя. Я добре усвідомлюю власну відповідальність як політик, як народний депутат за створення умов, за яких українці захочуть і зможуть повертатися додому. І розумію, це завдання не з простих. Це тест на зрілість для всієї держави. Я підготував відповідний законопроєкт, парламентський комітет його підтримав, але до сесійної зали документ так і не потрапив. Я готовий повернутися до цієї роботи, але без політичної волі, без волі влади змін не буде.
Мені здається, тут це поняття того, що Україна повинна щось зробити для українців, щоб, щоб вони повернулися. Якщо це питання так стоїть у людини, то, мабуть, їй краще може і не повертатися. Якщо вона не хоче повернутися в Україну, якщо вона не хоче будувати своє життя в цій країні, якщо вона не розуміє моменту того, що ми повинні щось робити зараз для України в цей важкий час, і навіть коли закінчиться війна і ми там переможемо, то ми повинні будемо робити для України. Ми повинні будемо її відстраювати, ми повинні будемо, не знаю, розвивати її і робити все для того, щоб вона стала тою незалежною країною, котра не буде потім дивитися знову в бік Росії, і щоб це не повторилося.
Я вірю, що голоси простих українців – це не менш важливо, ніж думки експертів чи політиків. Адже справжній діалог громадян і держави – це єдиний шлях знайти правильні рішення у складні часи. Тому наше завдання не просто повернути українців додому. Ми маємо повернути їхню віру в Україну і створити тут умови, що вони більше ніколи не повинні були тікати. Друзі, якщо вам цікаво стежити за тим, що відбувається з українськими біженцями за кордоном і як держава працює над їхнім поверненням, підпишіться, поставте лайк і напишіть свій коментар. Так ми завжди будемо залишатися на зв'язку. До зустрічі!